Друзі, зараз про наслідки цієї ворожої атаки будемо говорити, адже вони є для Київщини. Саме в Борисполі, що там відбулося на місці, перебуває зараз наша колега Каріна Рябчук. Вона готова більше розповісти про наслідки цієї ворожої атаки. Каріна з нами на зв'язку. Каріно, вітаємо тебе і слухаємо тебе уважно.
Вітаю, Андрію, вітаю, наші любі глядачі. Позаду мене, як ви бачите, зруйнований будинок внаслідок нічної російської атаки. Я вже встигла поспілкуватися із власником цього будинку, із сусідами. Вони розповіли мені, що вибух стався приблизно о першій годині ночі. Вибухів було декілька. Буквально щойно трапився другий, і після нього за хвилину одразу другий вибух, з яким і обвалилися стіни цього будинку. Зараз ми бачимо позаду мене, що картина повністю моторошна. На першому поверсі він перетворився буквально на суцільний завал із цегли і бетону, і саме там була вітальня, була кухня і була спальня жінки, яка постраждала. На момент вибуху вона перебувала у спальні, вона спала, її швидко госпіталізували, і зараз вона перебуває у лікарні. От про те, як це все відбувалося, давайте послухаємо далі у прямій мові її батька, власника цього будинку, і сусідів. Прошу пряму мову.
Будинка не знаю, будемо робити експертизу, ну будинка нема, все, плити висять, все висить, все пошкоджено. Але, на щастя, живі.
Був вибух десь, мабуть, у межах міста. Все швидко прикинулося, пішли в... Ну, у нас є коридор, де є дві стіни, і потім, якщо то був шахед, то він летів дуже-дуже низько. Він буквально над будинком, гул стояв неймовірний, і потім, ну, раз, два і сильний вибух. І ми почули, як посипалося скло у нас в будинку. Дуже швидко приїхали ДСНС, потушили будинок і все.
Одна із стін повністю обвалилася, другий поверх фактично завис у повітрі. І саме на другому поверсі перебували всі інші мешканці цієї родини. Там був батько, була мати, тобто дружина пана Ігоря, і їхня онука. Пан Ігор розповів, що після першого вибуху він вийшов зі свого кабінету, він не спав. І буквально щойно він вийшов, подивився у вікно, трапився другий вибух, і з цим і обвалилася їхня домівка. Як виглядає будинок зараз всередині, давайте почуємо далі у його прямій мові.
Момент, коли приліт був, я тут знаходився, це БМ врятувало мене. А жінка з дочкою тут, з внучкою тут були. Але ж там від вибухової хвилі стіни поотходили. Плити висять, от такий проміжуток. Не знаю, як так. По всьому будинку тріщини. Ну це саме, але й тут воно є. Немає жодного стіни, де б не було б тріщини. Все пішло, все в тріщинах. Потім це стеля.
Зараз на місці зібралися родичі цієї родини, сусіди. Вони всі допомагають пану Ігорю і його родині розбирати ці завали. Пан Ігор каже, що найголовніша втіха для нього, що усі живі, тож ми і надалі тут будемо працювати, дізнаватися більше подробиць, розповідати в нашому етері про наслідки російської агресії. Поки я повертаю слово тобі, Андрію.
Каріно, дуже дякуємо тобі за те, що ти оперативно проінформувала нас. Каріна Рябчук, наша журналістка, була з нами на зв'язку, розповіла, як Бориспіль постраждав внаслідок цієї атаки ворога.
Друзі, на цьому ми вам кажемо дякуємо і побачимося завтра. Але, звичайно, що ефір телеканалу Київ продовжується. Наші колеги готові інформувати вас про інші наслідки, які маємо у різних регіонах після сьогоднішньої нічної масованої комбінованої атаки росіян по Україні, зокрема по енергетичній інфраструктурі. Тому залишайтеся з КИЇВ24. Побачимось завтра о 7:00. Бережіть себе.
Бережіть себе, бувайте.